Є, друзі. Хтось ударив. Охо, тут хтось ламав вже гілки до мене. Цікаво, хтось клюне сьогодні чи ні. Сьогодні ще й дощик у нас такий накрапає. Так що погодка не дуже класна. Але подивимося, як там рибки. Пам-пам. Тихо. Привіт, друзі. Знову риболовля. Тільки що прийшов на це місце, прокидав, мабуть, півгодинки. І зовсім нічого, жодного тичка не було навіть. Так що переходимо зараз на інше місце, будемо дивитися. Можливо, десь когось і знайдемо. Так, ось таке місце тут. Кладочка. Зараз, якщо не впадемо, не скотимося, треба акуратненько спускатися. І тут можна покидати, попробувати.
Все добре, головне не скотитися. Буде не дуже приємно. Слизько, мокро. І в глину не хочеться викачатись. Тому зараз акуратненько стаємо на кладочку і будемо пробувати прокидувати. На цьому місці багато трави. Зачіпається на дні. Та й тут, здається, не так глибоко, як там було, де я лазив по деревах. Дай Бог сьогодні побачити хоч би одне клювання. Все, здається, впало. Є, друзі. Хтось ударив. Тільки хто воно там і щупак, здається. А так легесенько тюкнув. Зараз подивимося, хто тут у нас такий. Ну, здається, як щучка. Ну так, хтось так сопротивляється. І... Ого, то там нормальний щупак сидить. Якщо зараз її підтягну і...
Фух. Давай, давай, випливай. Ну, невелика, але все одно приємно. Я вже навіть і не думав, що вона щось візьме. Але вона тюкнула. Тихо-тихо. Зараз я тебе відпущу. Зараз трішки пофоткаємося. Ось такий. Ось такий звір клюнув. Оп. Такий щупачок. Пузатенька така. Ну що, друже, зараз я тебе відпустю. Зараз кілька фоточок знімаємо її із гачка і продовжуємо. Час ще трішки є. Коротше, друзі, випускаємо її ось таку жопку зелененьку. Зелену-зелену. Давай. Пливи. Оп. І пішла. Помахала нам хвостиком і пішла. Взяла на ларвочку вона на шести грамчиках. Ось така ларва люкс, двохдюймова. Рибину звільнили, поки ще є час, продовжуємо ловити. Трішки клюнула. На підривчику класно взяла. Хоч і невелика, але все одно подарувала трішки задоволення. Опа, зараз будемо на цю гору дертися. По глині. Надіюсь, не скотюся вниз. Ні, акуратненько вийшов. Але можна буде політати. Ось така тут галявинка класна. Все зелененьке, гарно, і от там водичка. Блін, якось треба перебратися. Ну, блін, кабанчики тут ходили.
Цікаво, є десь тут такі місця, щоб можна було зайти туди. Чи зовсім тут місця є? Можливо, навіть що нема нічого. Зараз так походю, пороздивляюся, на тому все закінчиться. З човника, звичайно, було б дуже класно тут поплавати. Люди плавали, але... Але нічого, взяли одного щупачка, кажуть. Такого, як і я. Вони плавають із самого ранку. Тільки одна щучка. Так що я ще досить непогано поки ще ловлю. Якщо спиратись на те, що приїхав декілька закидів і підсіла рибка. Не також і багато я проходив, що я змінив два місця. І все. А зараз так лазю, не знаю, хочу, хочу якось упасти, але не знаю як. Ху-ху-ху. Ху-ху-ху, а нема як до води добратися. Все заросло. Да, тут лише з човна, можливо. Можливо, ловити лише з човна. Зараз подивимося. Я тут ні разу не заходив, але це якраз те місце, де... Де, де, де? Блін, ну тут дуже крутий берег. Не знаю, зможу я тут стояти чи ні, але тут би можна було покидати. Колись тут навіть щучка брала. Просто якщо я зайду, не знаю, чи зовсім потім звідси виберусь. От в чому справа. Хоча тут місце б слідувало прокидати. Блін, спробувати спуститись. А може й ні. Думаю, мабуть, все ж таки не треба, бо скотюся, потім не виберусь. І так уже грязний як чорт, але ж все одно хочеться рибку знайти. Як не крути, рибалка в нас вже вдалося. Щучку я встиг впіймати. Хоч невеличку, одну, але клюванечко було таке в'яленьке, але все ж таки вона взяла. Так що вже добре. Навіть якщо зараз більше клювань не буде, все одно я не розчаруюсь в риболовлі, так як вона була результативною. Так уже повернувся. Зараз заходжу.
Не знаю, ще по кілька закидів і все. І додому. Так. Зараз акуратненько спускаємося. Акуратненько спускаємося. Такс, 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 такс. Знову ліземо на корчики. Тут збоку постою зверху. Вниз самий спускатись не буду. Якщо нічого не клюне, то не клюне. Це вже таке. Оп. Так, зараз подивимося, я ж говорю. Ще трішечки і все. Якщо ніхто не клюне, навіть не буду туди спускатися. Що ж, одне клюванечко. Не розумію чому. Чому не чутно окуня? Ну, це його місце. Повинен брати, але його тут немає. Якось зовсім не прикольно. Навіть не видно, щоб він ходив. Зовсім себе ніяк не проявляє. Минула риболовля хоч з одним повернувся, а сьогодні зовсім не чуть його. Він просто не хоче клювати. Можливо, просто не його погода. Можливо, просто він не хоче. Як йому, можливо, не цікава наша приманка, або зовсім не цікаво. Зараз бистренько ще три-чотири закида. Та й все.
М? Там якісь корчики були. Люди пропливали, говорять, зовсім нічого не чуть. Одну якусь шарагачку впіймали і все. Але вони в основному закидають на блешнями. Силікончик, дивлюся, не ставили. Скільки тут пропливали повз мене. Чисто закидували на желізо. Друзі, топимо вже додому. Швиденько. Коротше, все ви бачили, впіймав одну щучку. І більше клювань зовсім не було. Ні окунь, ні щука зовсім себе не проявляли. Навіть люди, які ловили з утра, також піймали одного якогось там маленького шнурка і все. Більше не було нічого. Але нічого, все нормально, щучку піймали, рибку бачили. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати. До наступних зустрічей.